Отримали сумку-валізу, яка виконана з якісного поліестеру. Ця сумка-валіза прослужить точно не один рік. Зараз спробую вам розказати в деталях, з чого ця сумка-валіза складається. Ну, по-перше, тут дуже багато різних кишень. Ось, наприклад, дивіться. Ось одна основна кишеня на двох бігунках. Всередині повноцінне відділення, на лицевій стороні величезна кишеня на блискавці. Ось вона, то якісна підкладка. Сумка має додаткове розширення угору за рахунок блискавок. Ось показую вам. Десь приблизно розширення відбувається більше, ніж на десять сантиметрів. Сумку можна носити ось так за дві ручки, ось так. А можна носити як валізу. Тут є висувна телескопічна ручка. Далі сумка на трьох міцних силіконових колесах. Є додаткова захист, бортики такі. Знизу дивіться, також тут все захищено. Дуже крутезна сумка. Чесно, мені вона сподобалась. І вартість цієї сумки тисяча сімсот дев'яносто п'ять гривень. За розміри я казав чи ні?
Ні.
Ні. Тоді кажу у розміри п'ятдесят, тридцять п'ять та двадцять сім сантиметрів. Ну що, всім пока, я поїхав відпочивати.